Всім привіт! Наразі ми розглянемо другий блок методів боротьби з хронічним стресом – це саплементи. Саплементи впливають на всі складові порочного кола, але для дійсно ефективної боротьби зі стресом я рекомендую впроваджувати у життя і модифікацію способу життя, і методи впливу на ментальне здоров'я, і прийом саплементів. Основна причина для вживання саплементів – це нутритивні дефіцити. Під час стресу ми вимагаємо додаткових метаболічних потреб, що підвищує потребу у вітамінах і мінералах. Серед основних причин дефіцитів виділимо наступні: недостатнє харчування, погане всмоктування речовин, що обумовлені проблемами у шлунку, кишківнику та у транспорті до клітини, підвищена потреба, наприклад, фізіологічно це діти, вагітні, літні люди, спортсмени, люди з високими розумовими навантаженнями, чи патологічні стани, гормональні збої, стан хвороби, стан стресу. Я розповім про 5 саплементів, на які варто звернути увагу, щоб ефективно і максимально швидко допомогти собі вийти із стресу та мінімізувати наслідки. Ми розглянемо комплекси мультивітамінів, вітамін Д, омегу-3, магній та ашваганду. Стосовно кожного я розповім, чому його рекомендовано приймати, приклад гарного саплементу та чому я раджу саме цей саплемент. Самостійно ви, звичайно, можете обрати саплемент будь-якого виробника, у будь-якій формі та у будь-якого постачальника. Це лише порада. Але я тут і надалі буду надавати рекомендації саплементів та лінки на сайт iHerb. Чому iHerb? У них найбільший асортимент саплементів. Я не хвилююсь про якість та оригінальність товару. Вони мають сертифікати якості iTested. І взагалі, компанія на ринку давно, близько 20 років, і зарекомендувала себе дуже добре у багатьох країнах. iHerb має розподільчі центри, які пройшли реєстрацію належної виробничої практики GMP та мають правильне кондиціонування, температурне та інші режими для зберігання. У них швидка доставка в Україну і зазвичай нижчі ціни, ніж у нас в аптеках. І взагалі, у них комфортний сайт, доставка та оплата. Отже, для мене це про оригінальність, якість та безпечне транспортування саплементів. Ще раз наголошую, ви можете знайти будь-які інші саплементи у аптеках чи інших виробників. Це ваше право, я тут лише рекомендую. Отже, розглянемо мультивітаміни. Найчастіше питання – це чи потрібні вони мені взагалі, а якщо я буду гарно харчуватися, чи варто їх приймати? На жаль, навіть раціональне збалансоване харчування не гарантує повноцінного покриття всіх потреб вітамінів та мінералів. Так, нам необхідна раціональна збалансована дієта, і це перше, на що варто звернути увагу та відкоригувати.
Але ж потреби у вітамінах та мінералах індивідуальні. Більш того, наші потреби змінюються з віком, станом здоров'я, фізичним навантаженням, способом життя і так далі. Ті норми вітамінів та мінералів, які рекомендують споживати, це середньопопуляційні норми. Так, на них варто орієнтуватися, але ж це не обов'язково ваша персональна потреба. І хочу зауважити, що весь цей тривалий екстремальний стрес, якого ми всі зазнали, створює додаткові метаболічні потреби в нашому організмі, які не завжди можуть бути повноцінно перекриті тільки харчуванням. Дефіцити вітамінів дуже поширені і основні причини цього. По-перше, недостатнє надходження з харчуванням. І це стосується і відверто нездорової їжі, яку, на жаль, споживає багато людей, але така ж ситуація і з начебто здоровою їжею. Ось, наприклад, овочі та фрукти. Кількість вітамінів та мінералів залежить від наявності поживних речовин у ґрунті, а багато земель виснажені, вивітрені і так далі. Плюс, більшість фруктів, наприклад, зривають недозрілими, щоб їх легше було транспортувати. Також продукти зазнають багато температурних впливів та коливань до того, як потрапляють до нашого столу. І все це зменшує кількість вітамінів та мінералів. Інша причина дефіцитів – погане всмоктування. Від стану шлунково-кишкового тракту залежить, чи зможе вітамін чи мінерал взагалі дістатися органів та тканин, чи пройде просто транзитом. І наступна велика група причин дефіцитів – це збільшена потреба. Цього питання ми вже торкалися, але я ще раз наголошую. Потреби індивідуальні, організм постійно змінюється, багато мінливих факторів впливу, і наші потреби у речовинах змінюються також. Підсумовуючи, я хочу сказати, що мультивітамінний мінеральний комплекс – це наша така собі перестраховка, щоб покрити все те, що ми, можливо, не доїли з їжі. І зауважу, безумовно, такі комплекси – це не заміна раціонального збалансованого харчування. Це підтримка, додаток до нього. На наступних слайдах ви бачите приклади комплексів для чоловіків та жінок, які я рекомендую. Перші два, базові, мають досить багато збалансовану формулу і більш доступні по ціні. А наступні два мають у складі біодоступніші форми, що краще для засвоєння, але й ціна їх вища. Посилання буде під відео. Чому я рекомендую саме ці? Це два перевірених виробника. В обох варіантах комплексів збалансований дуже широкий склад, легкозасвоювані форми, бо важлива не тільки концентрація речовини, а й щоб вона гарно засвоювалась. Ці комплекси перевірені на собі, клієнтах та тисячах людей у світі. І ще одна ремарка. Якщо ви приймаєте якісь медикаменти чи маєте хронічні захворювання, перед вживанням потрібно проконсультуватися з лікарем.
Тепер перейдемо до наступного саплемента, дефіцит якого дуже поширений у світі. Це вітамін Д. Чому окремо зупиняємось на ньому? Вітамін Д є прогормоном, тобто мультизадачний, і його вплив поширений дуже широко. Основні його функції – це регуляція всмоктування кальцію та фосфору. Отже, він впливає на здоров'я кісток, зубів, серцево-судинної системи. Вітамін Д – імуномодулятор. Таким чином він знижує ризики і інфекційних, і аутоімунних захворювань. Вітамін Д регулює настрій та зменшує рівень депресії. Також впливає на метаболізм та вагу тіла. Покращує нейропротекторні властивості, гальмує розвиток нейродегенеративних розладів та підтримує когнітивні здібності. На вітамін Д є інформативний аналіз. Його назву ви бачите на слайді 25OHD або 25-гідроксивітамін Д. Я рекомендую здавати цей аналіз усім, хоча б як чекап раз на рік. Адекватними рівнями в сироватці крові вважаються від 30 до 100 нанограм на мілілітр. Це усереднені загальнопопуляційні норми. У випадку важких дефіцитів проконсультуйтесь з лікарем. Вітамін Д, який я рекомендую, ви можете бачити на слайді. Чому саме його? Це перевірений виробник, який давно на ринку. Тут легко засвоювана форма. І найголовніше, у складі безпечна доза. Це важливо, бо вітамін Д може накопичуватись і призводити до наслідків гіпервітамінозу. У випадках важкого дефіциту призначати вітамін у високих дозах має лікар, не займатися самолікуванням. І ще додам, що при дефіциті або недостатності вітаміну Д варто звернути особливу увагу на вітамін А, К2, на елементи кальцій та магній. Прийом магнію додатково дуже рекомендований у стані дефіциту чи недостатності вітаміну Д. А ми переходимо до наступного саплементу омега-3. Жирні кислоти омега-3 корисні для всіх аспектів здоров'я, і кожна клітина людського тіла потребує їх. Дефіцит омега-3 жирних кислот призводить до деструктивних змін клітинних мембран. Без здорової мембрани клітини втрачають здатність утримувати воду, життєво важливі поживні речовини та електроліти. Вони також втрачають здатність зв'язуватись з іншими клітинами та контролюватись регулюючими гормонами. Вони просто не працюють належним чином. В свою чергу, дисфункція клітинних мембран бере участь у розвитку більшості хронічних захворювань. Омега-3 регулюють запалення, біль та набряк, відіграють роль у підтримці артеріального тиску та регулюють роботу серця, травлення та нирок. Також беруть участь у алергічній реакції, допомагають контролювати передачу сигналів нервами і регулювати вироблення гормонів.
Підсумуючи, омега-3 жирні кислоти можуть безпосередньо впливати на багато фізіологічних процесів, що робить їх корисними практично при всіх хворобливих станах. Достатню кількість омеги-3 отримати з харчування може бути складно. Це треба вживати не просто жирну рибу, а глибоководну морську рибу холодних морів, яка харчувалася водоростями, адже саме з них риба накопичує ці жирні кислоти. Такий якісний продукт досить важко дістати і споживати в достатній кількості декілька разів на тиждень. Плюс я ще раз додам, що потреба індивідуальна і мінлива. Метаболічні зміни організму, спричинені хронічним стресом, вимагають більшої кількості жирних кислот. Омега-3, яку я рекомендую, ви бачите на слайді. Чому саме ця? У цій омезі високий вміст ейкозапентаєнової та докозагексаєнової жирних кислот. Фактично, саме заради цих двох жирних кислот ми її п'ємо. Вони відповідають за всі корисні впливи омега-3. Цей саплемент виробляють з вилову диких глибоководних риб. Ця омега дуже високої якості. Склад цієї омеги перевірено сертифікованою лабораторією на вміст ртуті, токсинів та інших важких металів. Виробник Nordic Natural спеціалізується саме на риб'ячому жирі та омегах. І хоча я рекомендую рідку форму омега-3, ця досить приємна на смак і не має риб'ячого присмаку. Далі ми переходимо до ключового і одного з найдефіцитніших мінералів у нашому організмі – магнію. За дослідженнями у Сполучених Штатах, майже 70% населення молодше 71 року та близько 80% старше споживають менше необхідної кількості магнію. І це у розвинених країнах. Я хочу підкреслити, що магній дуже швидко вичерпується при стресі та напрузі і є обов'язковим до вживання на фоні стресу. За що ж відповідає магній і чому він такий важливий? Так як магній бере участь у сотнях ферментних реакцій, звичайно, всі функції я не перерахую, але зупинився на основних. Магній підвищує рівень енергії за рахунок впливу на метаболічні реакції в клітинах. Він ефективно зменшує тривогу, дратівливість та роздратованість. Також покращує сон, настрій, бореться з головними болями, допомагає розпружувати м'язи та профілактує судоми м'язів, серцево-судинні захворювання та проблеми з опорно-руховим апаратом. Магній, який я рекомендую, ви можете побачити на слайді. Чому саме цей? Він має високодоступну форму, тобто гарно засвоюється. У складі брендована сировина, яка показала високу ефективність за клінічними дослідженнями, та саплемент упакований у капсули, зручні для ковтання. Переходимо до останнього саплементу, який я рекомендую для боротьби з хронічним стресом – ашваганда. Ашваганда ефективно стабілізує дисбаланс в організмі, тому в періоди стресу вона може знизити рівень кортизолу та ефективно зменшити відчуття тривоги та занепокоєння.
Ашваганда підвищує функцію щитоподібної залози, яка, як ми вже говорили, пригнічується дією хронічного стресу. Також має протизапальні, заспокійливі та антидепресивні властивості, що робить її надзвичайно цінною для нашого здоров'я саме зараз, у періоди стресу. Ашваганда містить різні алкалоїди та хімічні сполуки, які мають протипухлинну дію. Вона також багата на антиоксиданти, молекули, які захищають організм від зовнішніх хімічних пошкоджень. І на додаток, ашваганда покращує когнітивні функції, пам'ять та функціонування клітин мозку. Рекомендовану ашваганду ви бачите на слайді. Чому саме ця? У цьому саплементі високе дозування на капсулу, отже, ви точно відчуєте дію речовини. І у складі знаходиться брендована фірмова сировина, що забезпечує високу якість, підтверджену клінічними дослідженнями ефективності. Отож, ми розглянули причини нутритивних дефіцитів та якими саплементами ми можемо їх покрити. Дозування всіх даних саплементів вказано на банці, і я раджу вживати їх як рекомендовано. Тож втілюйте у життя, бережіть себе та своїх близьких.